Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми поговоримо про птахів, які потребують нашої допомоги в зимовий період. Давайте розглянемо картину. Подивіться уважно, що ви на ній бачите?
Ми бачимо хлопчика. А що робить хлопчик? Так, він підгодовує пташок. А які птахи до нього позлітались? Давайте розглянемо і назвемо їх. Дві чорні великі ворони, голуб, снігурі, які сидять на гілочці дерева, дятел, біля годівнички горобці, синички, а на білій кучугурі снігу сидить сорока і клює червоні ягоди горобини. Це зимуючі птахи. Вони не відлітають у теплі краї, а зимують з нами. Дітки, подивіться і скажіть, яка пора року на картині? Так, зима, все вкрито білим снігом. І взимку птахам дуже складно знайти їжу, і ми їм допомагаємо пережити тяжкий період. Для цього встановлюємо годівнички. А що ж можна насипати в годівничку? Зерно, крупу, насіння. Ось і у хлопчика в мішечку є зерно, і він насипле його в годівничку. Всі пташки будуть прилітати і ласувати ним.
А тепер давайте розглянемо годівничку. Вона відкрита з усіх чотирьох сторін, щоб зручно було залітати пташкам і клювати зернята. На ній є дах, який захищає корм від дощу і снігу. А подивіться, що у мене є. Це насіннячко. Ми зараз набираємо і насипаємо для пташечок, щоб вони прилітали і клювали. Але пташок багато і для всіх годівничок не вистачає. Тож давайте допоможемо пташкам, намалюємо годівнички і насиплемо туди зернят.
Ось такі чудові годівнички ми з вами намалювали. А тепер спробуйте і ви з батьками намалювати або змайструвати з татом і повісити годівничку на дерево, щоб підгодовувати пташок. На цьому я з вами прощаюсь. До побачення!